Яка прикрість! Але віддаю тобі належне, Мегатроне. Твій відхід зі сцени був грандіозним. А, це ти, звуковику? Увімкни відео, я хочу звернутися до військ. Втрата Мегатрона, лідера великого піднесення десептиконів, це безсумнівно для нас важкий удар. Однак не треба впадати у відчай через його трагічну кончину. Нам слід прийняти його велику жертву і, спершись на підвалини, які він заклав, піднятись під проводом іще могутнішої руки.
При всій повазі, командире, лорде Зорекрик.
Так, що таке?
Якщо ми не змогли завоювати землю з лордом Мегатроном, на що сподіватись зараз, якщо її досі захищають автоботи?
Пояснюю максимально чітко. Я вчився в нашого колишнього володаря тисячоліттями. А отже я підготований, щоб стати вашим лідером. Я справжній спадкоємець Мегатрона, лорд Зорекрик, імператор руйнування.
Наш імператор. Дожилися.
Яка користь із військ, що не можуть піднятись, щоб нести невимовні руйнування в мою славу? Чекай. За легендою є один здібний воїн. Той, що зараз тут, на цій планеті. Той, хто зміг би стати моїм учнем.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Оптимусе, чого похмурий? Ця планета, всі планети нарешті вільні від тиранії Мегатрона.
Це так, храповику. Однак я плекав надію, що це станеться, бо Мегатрон схаменеться, а не тому, що його іскра згасне.
Оптимусе, його ницесть згубила не твоя рука, а його власна роздута пиха. Вибач, я знаю, що ви багато чого пережили разом.
Той Мегатрон, з яким я бився пліч-опліч, зник уже дуже давно. Того дня, коли він вирішив стати Десептиконом. Десептикони зараз розгублені, та не без лідера. І оскільки Зорекрик – це не Мегатрон, то важко передбачити його наступні кроки.
Десептикони! На нас напали!
Це не напад, храповику. Це мій вулкан. Був вулкан.
Тримай рівно, бронещите. Юпітеру потрібна червона пляма. Ой!
Що в ім'я всеіскри тут коїться?
Нам завтра здавати проекти.
Може, потрібна одна з цих штук?
Арсі, ти ж мотоцикл. Ти що, не знаєш, як зібрати двигун?
А ти людина. Забабахаєш мені кишківник.
Ви не можете працювати над цими проектами тут. Ви створюєте безлад.
Але від цих проєктів залежать наші оцінки.
Так, якщо бронещит не допоможе мені з моделлю сонячної системи.
Он яка, що бронещит взагалі знає про сонячну систему? Чи Джмелик про вулкани? Чи...
Арсі, про мотоцикли?
Саме так. Ми не земляни, і вони не вчені.
Але автоботи їхні охоронці, храповику, і зможуть більше дізнатись про Землю, допомагаючи нашим друзям із завданнями.
А може, це нашим друзям слід більше дізнатися про Кібертрон?
Під час Великої війни на цій покинутій каменюці сховали стільки енергону, що для за його охорони наш покійний володар відправив сюди найкращих кібертронців, справжніх воїнів, які зараз у стазисі чекають на пробудження. А як нерозсудливо вчинив Мегатрон, що в кінці життя шукав воїнів у віддаленому космосі, а не тут, просто під ногами. Як це ти не можеш вловити його сигнал? Я знаю, що ми близько. Посиль свої сенсори. Так. Він там.
Ага. Ага. Справді, Джмелику, а як потрапити в клас воїнів? Але ж я бачив тебе в бою, і ти класний.
Я згоден з тобою, Рафе, але життєвий цикл автобота набагато довший за людський. І, може, в це й важко віриться, та нашому розвіднику ще багато треба навчитись.
Я бачу сигнал енергону, і він рухається.
І оскільки це не ми, вгадайте, хто це?
Десептикони. Без Мегатрона?
На жаль, спадок Мегатрона житиме доти, доки будуть інші, щоб зайняти його місце. Автоботи, на вас незавершені проекти. Храповику, мені знадобиться допомога.
Від цих проєктів справді залежать їхні оцінки. Мабуть, мені краще лишитися і допомогти їм порадою.
Гаразд. Джмелику, давай поглянемо, що це там за енергон переміщається.
Чудово, звуковику. Давай куб. Вливання енергону подіяло.
Ні, Джмелику, так не піде. Утримуй позицію і чекай моєї команди.
Прокинься, воїне, встань і служи своєму новому володарю.
Неботрус служить лише одному володарю.
Прекрасно. Твоя вірність і відданість стане чудовим прикладом для військ. Не соромся, неботрусе, я дозволю схилитися переді мною.
Ти неправильно зрозумів. Я тут на завданні, яке мені доручив мій єдиний володар – Мегатрон.
Так, а вже ж, на жаль, Мегатрон більше не з нами.
Це неможливо.
Чому ж усім так важко в це віриться? Неботрусе, я знайшов тебе, я розбудив тебе, тому тепер я, лорд Зорекрик, твій новий володар.
Давно не бачились, Неботрусе.
Оптимусе Прайм, не бачив тебе з битви під Техногаром. Мегатрон наказав мені вбити тебе.
Це було дуже давно.
Може й так, Прайм, але мої накази досі діють.
Невже варто продовжувати цю древню війну, коли так багато друзів було втрачено, а світів знищено? Якщо хочеш стати справжнім лідером Зорекрику, тоді зійди зі шляху Мегатрона і поведи десептиконів до миру.
Я б розглянув можливість перемир'я, якщо ти згодишся схилитися переді мною, Оптимусе Прайм.
Знову за своє! Схилися перед цим!
Неботрусе, зараз інші часи, і ми в іншому світі. Приєднуйся до автоботів і допоможи назавжди покінчити з цим конфліктом.
Я ніколи не приєднаюся до Прайма!
Нащо мені мир, коли в мене є Неботрус? Трохи дисципліни, і він навчиться поважати свого нового володаря. А щойно стане відомо, що під моїм командуванням Неботрус убив Оптимуса Прайма, всі десептикони радо схиляться переді мною.
Джмелику, ні!
Нічого не пропусти, звуковику! Нам знадобиться відеозапис смерті Оптимуса Прайма для історії.
Неботрус ще не дістав для себе транспортний режим. Відступаємо.
То час зробив тебе боягузом, Прайме!
Подивимось, де ж це?
А що це?
Скоро дізнаєшся.
Але, храповику, це ж я мав усе робити.
Стоп, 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 не чіпай. Просто дивись і вчись.
Ми поки допоможемо Джеку і Міко завершити їхні...
Без мого нагляду? Ви ж хочете, щоб все було як слід, так? Тоді дивіться, як працює майстер.
Він схиблений на контролі.
Ми їх загубили. Звуковику, чому ти за ними не стежиш? Що? Що там? Життєвий сигнал іще одного десептикона? Але Неботрус був єдиним, хто спав у цьому районі. Біля нашого знищеного космомосту. Хочеш сказати, що цей життєвий сигнал належить Мегатрону? Але ж він був за кілька мікронів від епіцентру. Ніщо не могло пережити такий вибух. Це в тебе сенсори несправні. Не брати до уваги. Видалити координати. Що я таке кажу? Жодних сумнівів, що це слід перевірити. Якщо там лорд Мегатрон, я заберу його додому. Лишайся тут і стеж за боєм. Коли неботрус загасить іскру Прайма, мені знадобиться свідок. Мені знадобиться свідок.
Танго 6 Альфа командуванню. Ми вловили орбітальні передачі, здійснені за допомогою невідомої і, ймовірно, ворожої технології. Ми вирушаємо на розвідку.
Відставити Танго 6 Альфа. Це спеціальний агент Вільям Фаулер. Видаліть ваш звіт із записів і надайте координати джерела. Далі цим займатимусь я.
Шкода чавити тебе, комашко, але такий мій обов'язок.
Чудова стратегія, Джмелику. Неботрусе, не вставай.
Фаулер? Агенте Фаулер, відлітайте.
Щоб мене качка копнула! Перевага в повітрі досягнута. Крадіжка схеми секретного військового літака? Тільки не в мою варту. Ракети. Є ще порох.
Ніхто б не міг таке пережити. Як я й підозрював, несправні сенсори. Останнє, що мені зараз потрібно, чутки, що Мегатрон досі. Мегатрон? Але як? Темний енергон. Усі вважають тебе мертвим. Хто я такий, щоб їх розчаровувати, володарю? І цього разу лишайся мертвим. Звуковику, якщо ти мене чуєш, я знайшов лорда Мегатрона, і йому дуже зле. Ми повинні негайно доставити його в медвідсік.
Агенте Фаулер, нам терміново потрібна допомога.
Стрибай, як будеш готовий. Та земля вже близько. Важке приземлення, коне.
А якби Неботрус вирішив зійти зі шляху свого володаря, ми могли б і не ховати його сьогодні. Джмелику, наражати себе на небезпеку було не наймудрішою стратегією, але ти діяв блискуче.
Нарешті! То що, як оцінили мої... наші проекти?
Ну, як сказати?
Панно Накадай, і що ж це за планета?
Кібертрон?
Воно велике, пане Дарбі, та чи працює? Не наважуюсь спитати, пане Есківель, та все ж, вулкан діючий?
А на нашій планеті ви б отримали найвищі нагороди. Яка чорна невдячність. А я щиро хотів допомогти.
Так, Джмелику. Наші людські друзі вчинили б мудро, якби зійшли зі шляху храповика.
Війська будуть раді почути, що ми успішно занурили лорда Мегатрона в стазис. Сподіватимемось, що наш володар одужає.